Сьогодні розпочався ретроградний Меркурій. Він триватиме до 29 листопада і стане справжнім фінальним випробуванням цього року. Астрологи кажуть, що у цей час не варто приймати важливих рішень, поспішати чи нервувати. Всесвіт наче натискає паузу, щоб ми переглянули свої справи, думки та оточення. Але часто саме зараз нас накривають головні болі, роздратування, безсоння, втома і емоційні гойдалки. І щоб пройти цей період спокійно, тілу потрібна підтримка.
Crowded room, spinning fast like a disco bloom. I reach for the stars, but they burn too soon.
Я вибрала для себе курс вітамінів Nutriplus від Farmasi, який допомагає тримати баланс, ясність думок, коли навколо хаос.
Too much of heaven, it weighs me down. It's sugar sweet, but it's wearing a frown.
І пам'ятай, ретроградний Меркурій – це не вирок. Це запрошення уповільнитися, послухати себе, відновити енергію і наповнити організм усім необхідним. Тому замість хвилювань зроби ковток води, прийми свої вітамінчики і дозволь собі просто бути. Хочеш дізнатися, який саме набір вітамінів підходить тобі? Напиши мені в особисті, і я допоможу підібрати твою формулу внутрішнього спокою та балансу.
Silver moons on a velvet
Ну і мій антиретроградний набір спокою. Це F+Cus, покращує концентрацію, роботу мозку, знімає напругу, допомагає при головних болях. Омега-3 підтримує серце, нерви, настрій і допомагає легше сприймати стрес. Мультивітаміни – заряд енергії, який допомагає не виснажитись у сірі дні. Далі вітамін D3 стабілізує емоції, підвищує імунітет, покращує сон. Обов'язково Cycle допомагає гармонізувати гормони і зберегти рівновагу. І вітамін С – це потужний антиоксидант, який зміцнює імунну систему і додає сил.